Друзі, усім привіт! І сьогодні Konami випустило певне відео з приводу оновлення, яке на нас чекає вже завтра, і я не міг просто його оминути увагою, і, як на мене, воно досить таки цікаве. З одного боку, примітивне, з одного боку, не надзвичайно якісне, не надзвичайно, можливо, інформативне, але тим не менше воно є, і ми маємо про нього поговорити, адже в цьому відео сказано було досить таки немало інформації, певна з неї про цю інформацію, скажімо так, водичка, на яку не потрібно звертати увагу, але з іншого боку є і цікаві речі. Але що більш важливо, це те, що Konami не сказали, і те, що вони мали на увазі, але не сказали. Так, і все це зараз ми будемо розбирати, будемо чекати, читати між рядками і знаходити ту інформацію, яку нам потрібна. Але перш ніж розпочати аналіз самого відео, хочу просто поділитися своїми думками в двох словах про взагалі саму цю подію. Перше, це навіть не стрім, це не спілкування з живими людьми, це просто відео, яке вони дропнули п'ятнадцять хвилини за день до офіційного випуску цього патчу. Я не розумію, якого воно несе в собі смислового якоїсь ємності. Я, я, я не розумію загалом, для чого це робити саме за день. Я розумію, якби вони це зробили після декількох тижнів, як вони зробили останнє оновлення в серпні, і таким чином по цьому відео шукали якийсь фідбек від гравців, від ком'юніті, від стрімерів, будь-від кого, в коментарях, в лайках, можливо, в якихось відео і тому подібне. Вони дали інформацію, зібрали фідбек, тобто інформацію від людей, які будуть користуватися їхнім продуктом, і на основі цього зробили якісь певні висновки. Можливо, щось потрібно притримати, можливо, щось потрібно додати, можливо, для якихось функцій ще не настав час і тому подібне. Але вони дропають відео за день, і хайпу воно не додасть. Е, вони нічого не зможуть зібрати від е, інформації від е, користувачів. Користувачам вони то, ну, просто за день поставили перед фактом. Я не знаю, як на це насправді реагувати і тому подібне, але поїхали, будемо потрошки розбиратися, що сказано саме у відео. Що потрібно відмітити, так це те, що Konami розбило свій стрім на чотири таких головних, так би мовити, пункти. Перше – це кампанії, друге – це геймплей, третє – це нові функції, так би мовити, нові фішки, і четверте – просто інформація, яку ми маємо взяти до уваги. Отже, щодо кампанії, то на нас чекає офіційне FifaE змагання, які вже Konami проводить, в принципі, не перший раз, що таке досить таки позитивно, і ми отримуємо можливість грати в цю кампанію, отримувати певні бали, які ми можемо обміняти, як ви бачите, в першу чергу на монетки, на скіл-трейнерів, на джі пі-шки і також на Дженнаро Гаттузо як нового менеджера. Також, друзі, ми матимемо можливість отримати нових шоутаймів. Буде пак з трьома шоутаймами, де буде одна гарантована крутка з можливістю отримати нового гравця. Це ви бачите зліва на екрані, а справа на екрані це буде Пак на тридцять гравців, де буде один showtime, і ми будемо отримувати безкоштовну крутку щодня протягом певного періоду часу. Також Konami нам пропонує нового тренера, тренера Рональда Кумана, також з, відповідно з лінкапом, і пропонує нам двох нових епіків, це Девід Бекхем і Ян Колів, відповідно між ними може бути link-up, і таким чином, мені здається, Konami знову ж таки намагається впровадити, ну, якусь трошки гру на флангах і тому подібне. Також на нас чекає новий івент проти штучного інтелекту, де нам потрібно буде грати весь час новими гравцями. Це, я так розумію, роблять для того, щоб просто люди не втикалися в одних тих самих гравців, а пробували щось нове. І кожен матч ви будете мусити грати з різними гравцями. Досить таки прикольно. Ще однією кампанією буде Кубок африканських націй, який невдовзі стартує, і за результатами проходження кампанії з Кубку африканських націй ми зможемо отримати Ель Хаджі Діуфа як нового епіка з феноменом фінішем, якщо я не помиляюся, так, і ну так, весела крута картка, типу аля безкоштовна, і знову ж таки картки. І ще одною кампанією буде Festive Season, де в головних нагородах буде один з епіків. Зазначу, один з таких, як Олівер Кан, як вказано в відео, не означає, що він тільки буде один, але у вас буде селективний контракт, щоб обрати спеціального гравця. Відповідно, Олівер Кан буде йти з спеціальним скілом, рев духу. Е, я не знаю, як то правильно прям дослівно вам перекласти, але тим не менше це скіл, який буде е, активуватися, якщо ви виграєте після першого тайму один нуль і буде покращувати фізичний стан ваших гравців. Також на нас чекає ще пі ві пі івент ралі, де вам буде потрібно виконати певні конкретні е, завдання, такі, наприклад, як забиті голи, перемоги, відбор м'яча і тому подібне, за що ви будете отримувати очки, і, відповідно, потім знову ж таки будете отримати за це певні бонуси. Ну і куди ж без нових гравців? Відповідно, будуть нові легенди, такі як Стів Макманаман, Джон Оши, Філіп Коку і пан Феррі, в принципі, якого я навіть не знаю. Так, а ось це вже більш цікаво. Konami нам показує, що знову ж таки в нас буде Treasure Link, е, відповідно, де ми зможемо отримувати якісь бонуси. Але як він буде працювати, що в ньому буде, чи це буде настільки просто і весело, як було минулого разу, коли один гравець може ділитися скарбами, е, винагородами з іншими гравцями, нічого не зрозуміло. Це буде ще не скоро, через е, факту, скільки там, півтора місяця, здається, так? А тепер більш цікавий розділ саме геймплей. Це той розділ, про який я хотів би найбільше почути, і очікування від нього в мене були найбільші. Тож поїхали розбиратися. Отже, Konami заявляє, що до геймплею вони певні зробили зміни на основі фідбеку гравців. Перше, це буде стосуватися розрізних передач на нападників, особливо на швидкісних нападників, коли проходили як закидушки, так і різні передачі з незрозумілих ситуацій, незрозумілими гравцями, да, виключно за рахунок того, що ви маєте швидкісного нападника і ваші захисники не встигали просто нічого зробити. Що вони зробили, Konami? Вони зменшили різницю, яка спричиняється максимальною швидкістю і прискоренням гравців, тобто нападник тепер не буде так швидко втикати, втікати від захисника. Також вони зменшили зниження прискорення, яке відбувається під час того, коли ваші захисники втомлюються, да, чим менше стаміна, тим гірше прискорення, що спричиняло також такі от передачі. І також вони внесли зміни, завдяки яким характеристики гравців захисту, а саме вовлеченість в защиту, так звану, да, defensive awareness, е, тепер впливає на рівень прискорення саме захисника. Це те же саме, що вони зробили в серпні з нападниками, коли вміння атакувати впливає на прискорення гравця. В принципі, це досить таки цікаво. І зараз ви на відео можете бачити так, як було до того і як стає зараз. Тобто, що робить Konami? По факту роблять відкат від е, літнього оновлення, коли вони зробили те, що швидкість і прискорення на той час так почало більше впливати на нападників, вони змогли тікати, втікати від захисників. Але я в цьому насправді взагалі не вбачаю проблем. Проблема не в тому, що швидкий нападник може втекти від захисника. Це нормально, так і має бути. Не може Тоні Арнольд наздоганяти Кіліана Мбаппе. В якому, я не знаю, світі чи паралельній реальності ви б не жили, ну такого не може бути. Інша справа, можливо, їм краще було б звернути увагу на точність передач, і вони ж не говорять за це. Тому що проблема не настільки, що гравець втікає, проблема в тому, що дебільні передачі проходять незрозумілі, незрозумілим чином з розвороту на триста шістдесят батістутою. Можливо, в цьому криється проблема, але вони про це не говорять. І як в цій ситуації буде впливати Smart Assist на дії захисника? Так, воно виглядає весело і прикольно, але Smart Assist, його фішка в тому, що гравець може віддавати дуже-дуже точні передачі, і це жодним чином не буде впливати, не допом-, не допоможе вашому захиснику наздогнати нападника, якщо передача все одно буде йти точно. Тобто, ну, ваш захисник в жодному разі не буде швидше Кіліана Мбаппе. Кіліан Мбаппе завжди буде перемагати в швидкісній дуелі. Питання в тому, просто куди буде летіти м'яч, в яку точку, чи матиме можливість Кіліан втекти. Ось в чому питання, ось де проблема. Плюс не забуваємо, що якщо ви граєте вручну, так, і ви в другому таймі граєте проти Smart Assist, у вас нічого не клеїться, тому що в нього чудово е, в суперника стоїть захисники, вибирають, вибирають суперпозиції, а з цим оновленням вони ще краще будуть це все робити і перехоплювати ваші м'ячі. Як вам просто прорізати цю оборону. До цього це було майже неймовірно. Ви чекали того кінця другого тайму, щоб випустити якихось суперсабів, щоб у вас була можливість втекти від цих суперників, так, які грають під смарт-асистом і ідеально себе позиціонують. Як тепер звичайному гравцеві перемагати смарт-асист, я цього не розумію. Насправді це дуже тривожна штука, тому що тепер захисники будуть перехоплювати, якщо ідеально себе позиціонують, а смарт-асист саме це робить, будуть перехоплювати взагалі всі ваші передачі. Це якийсь нонсенс, навіть якщо він буде втомлений, так, і ви випускаєте свіжого гравця. Друзі, це дуже тривожна новина. Я не знаю, як насправді її сприймати, і боюся, що звичайному гравцеві, який хоче грати в футбол, це може піти тільки на шкоду. Але з часом побачимо. Тепер щодо нових фішок. Як Konami зазначає, тепер можна буде бустери отримувати трошки більш точково. Тобто, до прикладу, нападник не буде отримувати захисних вмінь, воротар не буде отримувати вмінь нападника, а кожний специфічний гравець буде мати якийсь пул своїх вмінь, що в принципі зможе покращити нашу гру. Адже на своєму досвіді можу сказати, що в принципі зараз скіли набагато більш важливіші, і гра стала скілоорієнтовна. Так, як я б е, краще хотів би мати гравця, до прикладу, з показником передачі вісімдесят п'ять і скілом паси в розріз, ніж гравця з просто передачею дев'яносто п'ять. Тому, да, скіли надзвичайно важливі, їх отримати особливо правильні дуже-дуже важко. Деякі скіли, такі як воротарські, вони взагалі неймовірно рідкі. Ви можете дати п'ятдесят бустерів і не отримати, до прикладу, довге вкидання рукою, так, чи низький, низьке вибивання з рук е, голкіперу. Ще одною фішкою новою стала статистика. Так, ви зможете дивитися, як ви граєте матчі, порівнювати цю статистику з якимись дивізіонами, з іншими гравцями. Я насправді поки не вбачаю, як це воно має бути. Це дійсно та штука, яку потрібно дивитися, як вони її реалізують у грі. Насправді, концептуально дуже-дуже прикольно подивитися, як ви граєте, що ви використовуєте, що використовує ваш суперник, і загалом, яка зараз мета і тому подібне. І, друзі, ще одна фішка, яку запровадили Konami, це онлайн-підказки, де ваш тренер будуть, буде, так мовити, підказувати вам протягом матчу і в перерві матчі, вспливаючи так, ну, давати поради, да, де в якому моменті що краще використати, де який пас зробити і тому подібне. І, як на мене, оця фішка — це просто щось нереально круте, тому що це те, що дійсно може допомогти новачку зорієнтуватися у грі, це те, що дає можливість рости над своєю грою, тому що якщо гравець робить дурниці, він просто може не знати, що він робить неправильно. А в цьому випадку у вас буде онлайн-гід, який буде казати: зроби так, зроби так, краще зробити так. І це, це просто ідеально. Це те, що Konami мало розпочати, а не впроваджувати Smart Assist, тому що Smart Assist – це така штука, коли гравець третього дивізіону приходить, перемагає гравця топ тисячу, не розуміючи як, тому що в нього гравці виконують ідеальні дії, забивають суперголи, і він такий в шокі сидить: ого, я офігенний чувак, заходить в наступну гру і робить ті ж дурниці, і знову програє, і це замкнуте коло, тому що якийсь дозу ейфорії він отримує від перемоги, але він не розуміє, чому, що і як. І це просто спричиняє до колапсу, а ти гравець там топ тисячі і тому подібне, і в тебе просто попа горить і злітає в космос. А ця штука може допомогти гравцям просто навчитися грати в футбол, а не перемагати в пікселі. Це просто офігенна штука. Єдине, що якби не було в нас Smart Assist, це взагалі було б десять з десяти. Але при наявності Smart Assist я не знаю, наскільки люди будуть на це звертати увагу і виконувати ці правильні дії. Це офігенний бонус, це офігенний плюс для Konami, але потрібно набагато більше працювати в цьому напрямку. А тепер про дещо дуже насторожуюче і дуже страшне, і дуже-дуже неприємно таке бачити, що Konami взагалі навіть таке думає, тому що це в... це може відбуватися, одразу зазначу, лише в матчах проти е, комп'ютера, да, проти ей ай, званого штучного інтелекту, але ми пам'ятаємо, що Smart Assist теж починався і тестувався тільки в іграх проти штучного інтелекту, а ми бачимо, до чого він дійшов і наскільки він просто руйнує цю гру. Я боюсь, щоб от цю функцію, е, про яку ми зараз поговоримо, Konami не додала в онлайн-матчі ні при якій обставині, це просто здуріти можна буде. Отже, що означає ей ай Control, Controlled? Е, тобто, ви знаєте, що якщо ви граєте проти штучного інтелекту, до прикладу, івенти, ви можете поставити перед матчем галочку, щоб грали так звані боти. Просто ви жодним чином не дотичні до того матчу, ви поставили автоматичну гру і дивитеся просто, як грає вашими гравцями комп'ютер, знову ж таки, проти якогось там суперника комп'ютера. Результат отримуєте, вийшли і тому подібне. А тепер фішка в цьому, цю, фішка нової фішки, да, тавтологія, але тим не менше, в тому, що ви можете перехоплювати е, гру від штучного інтелекту у власні руки в будь-який момент гри. Тобто, умовно кажучи, ви почали грати, бачите, що, що штучний інтелект перемагає вас один нуль, взяли штучне керування грою, забили два гола, знову поставили, поставили ботів автоматично, да, в грі, протягом гри, і вони дограють за вас матч. Ну, це нонсенс, тому що це дуже-дуже сильно насторожує, тому що <clears throat> якщо брати по аналогії зі Smart Assist і це впровадиться в онлайн-матчах, ви розумієте, наскільки це страшно звучить? Ви завжди будете фактично грати, можете грати з ботами.
А якщо ще ботів поставити, до прикладу, зі smart assist ом, якимись там захисними інструкціями і тому подібне, це може просто бути blow minding, да? Типу, ну, взрыв мозку, це неймовірно, це дуже-дуже сильно насторожує, тому що ця функція є вже в грі. Ви ставите ботів, вони грають проти ботів. Навіщо це перехоплювати протягом матча е, керування ними? Я не зовсім розумію. Єдине, що це, е, можливо, через те, що багато людей, не знаю, може, можливо, не розуміють, як це зробити і тому подібне, і вони програють в цих івентах, і просто Konami хоче, щоб люди швидше їх проходили, але це дуже сильно насторожує. І, друзі, ще один блок, де вони інформують про те, що знають про проблеми з коннектом. Вони про це зазначають, вони говорять, що вони працюють над тим, щоб покращити алгоритми гри в онлайні, щоб зменшити delay. Вони на цьому акцентують багато уваги і обіцяють нам створити нові сервера, е, програмно це трошки все оптимізувати, щоб гравці отримували кращу, а, кращий футбольний досвід у цій грі. Тобто Konami визнає, що є великі глюки з ділеєм. Вони про це неодноразово тут говорять, що, в принципі, для мене трохи дико, тому що це вперше Konami визнають такі свої проблеми. Але що більш цікаво, зверніть увагу, будь ласка, на ось це. Друзі, Konami нам показує графік, графік input delay на консолях. Ми ще зараз повернемося до цього. Це саме стосується консолей. Зверніть на це, будь ласка, увагу. І ось, друзі, нам показує Konami, зверніть увагу, будь ласка, Input Lag Improvement Trend. Тобто це наш input lag, який був, внизу ви бачите е, шкалу, е, часову шкалу, і чим нижче е, ось ця розова полоска, як тут вказано, тим краще, тим менший delay. Так? Чим вища полоска, тим більший delay. І вони зазначають, що двадцять дев'ятого десятого вони зробили оновлення на серверах, чим покращили для нас е, геймплей і зменшили цей input lag, що я, в принципі, відчув, і можете навіть побачити на моїх стрімах, що після цього ми почали грати навіть в позиційну гру, і е, скарг саме на delay було, ну, фактично мінімум. І тут нам Konami говорить, що це саме стосується консольної версії гри. Зверніть, будь ласка, на це увагу. Here is the graph, we see the median value for maximum input delay on the console version. Тобто це стосується саме консолі. Консолі це, друзі, PlayStation чотири, це PlayStation п'ять, це Xbox дві версії. І я навіть вам покажу ще приклад, тому я саме так вважаю. Konami не дарма розділяють і саме вказують, що це консольні версії, тому що кожну свою інформацію, яку вони вивішують на сайт, вони розділяють гру на, як ви можете ось тут от бачити, all devices, тобто стосується всіх без виключення девайсів, Потім виокремлюють P S п'ять, P S чотири, Xbox, Xbox, дві версії це е, саме консолі. І, будь ласка, Steam та Windows це П К. В своєму відео, в своєму офіційному зверненні показує нам, що найбільший delay саме на консолях. І да, на персональних комп'ютерах гра працює просто краще. Тому саме оце от все, що вони було покращено, воно стосується саме консолі, і тепер на P S чотири, на P S п'ять трошки краще delay, тому що, як ви бачите, графік після двадцять дев'ятого числа стає нижчий, отже, як вони тут написали, delay став менший і фрізи стали, е, фрізи відправки інформації від сервера до гравця стали набагато менші. Ну, не набагато, але тим не менше цей графік понизився, що ми, в принципі, і відчули на своїй грі, і ви можете подивитися на навіть на мої результати, які я показав на стрімах після двадцять дев'ятого числа. Там вінрейт під вісімдесят відсотків, а то й більше. Да, ми закінчили на аккаунті е, в перший дивізіон з відсотком вісімдесят два чи вісімдесят три взагалі без проблем, граючи різні тактики, позиційну гру. Ось у чому <laughs> криється, друзі, цікавинка, да? Тому да, ось такі ото справи.